Вітаю вас, мої дорогі друзі! Я фея Світолія, хранителька добра і любові. Я приношу промінчики світла, що запалюють серця добротою. Запрошую вас у чарівні казки, де кожне слово навчає бачити добро і творити світло навколо. Сьогодні я запрошую вас послухати казку про маленьке зернятко, яке стало великим уроком честі. Бо іноді найважливіше не те, що бачать очі, а те, що живе у серці. У затишному селі біля річки жив хлопчик Петрусь. Він був жвавий і добрий, але мав одну слабкість. Іноді хотів здаватися кращим, ніж був насправді. Петрусь вже ходив до школи. Одного разу вчителька оголосила: у кого найкраще зійде зернятко, той отримає подяку за старанність і чесність. Вчителька роздала дітям по одному зернятку пшениці і сказала: посадіть його вдома, доглядайте, а через тиждень покажете, що виросло. Петрусь посадив зернятко, щодня поливав, та воно не проростало. Минув тиждень, другий, а земля лишалася порожньою. Хлопчик засмутився. Йому хотілося, щоб вчителька похвалила його, тому він подумав: посажу інше зернятко, і ніхто не дізнається. Але щось у серці тихо прошепотіло: честь не можна підмінити обманом. Петрусь довго думав і вирішив: ні, я покажу те, що є, навіть якщо програю. Коли настав день показу, усі діти прийшли з гарними паростками, а Петрусь приніс свій горщик із землею. Дехто посміхався, дехто шепотів: у нього нічого не виросло. Та вчителька лише усміхнулася і промовила: діти, усі ваші зернятка були зварені, вони не могли прорости. І тільки Петрусь виявився чесним. Він не підмінив зерно. Сьогодні він показав, що справжня честь – це коли серце чисте, навіть якщо результат невидимий. От бачите, мої любі, справжнє світло завжди живе в чесності. Коли ми обираємо правду, навіть якщо це важко, наше серце стає сильнішим і чистішим. Пам'ятайте, честь – це той невидимий вогник, який веде нас дорогою добра. Хай кожен із вас береже своє зернятко честі, і тоді світ навколо стане яснішим.
Ще більше моїх цікавих історій ви можете знайти на каналі Дистанційна робота. Ставте лайк, тисніть на дзвіночок і підписуйтесь, щоб завжди бути разом зі мною.